Італійський бренд велосипедів Bianchi робить не тільки чудові і топові шосейні велосипеди, а також спробували зробити і гравійник. А от гравійних велосипедів стало так багато, що зробити щось концептуально нове стало практично неможливо. Але Bianchi зробили справді цікавий фреймсет, і сьогодні огляд піде про велосипед Bianchi Arcadex. Назва Arcadex черпає натхнення з Аркадії, легендарного регіону грецьких і римських міфів, і нерозривно пов'язано з бажанням природної гармонії. Основною особливістю, яка одразу кидається в очі, це те, що Arcadex має дуже масивні труби та дуже великий масивний кермовий стакан. І він зроблений не просто так, це спеціально для того, щоб зробити вилку набагато жорсткіше, ніж у інших велосипедів. Ну і взагалі посадка на цьому велосипеді буде дуже приближеною до ем те бе велосипедів, що надасть вам можливість їздити дуже довготривалі маршрути і при цьому не втомлюватись, а прохідність зробити якраз як у гірських велосипедів. Труби на цьому велосипеді всі товсті, і це для того, щоб максимально збільшити жорсткість рами, яка безпосередньо повпливає на прохідність та на швидкість з накатом. Задній трикутник намагалися зробити максимально жорстким. Тому тут використовувались такі технології, як вкорочені верхні пір'я і широкі, високі нижні пір'я. Це все якраз для того, щоб максимізувати жорсткість рами. А от кермовий стакан тут справді дуже відрізняється від більшості інших брендів, тому що він тут зроблений наче із спеціальними загинами та формуванням карбону, що має підвищувати жорсткість переднього трикутника та вилки. Виглядає справді незвичайно і дуже запам'ятовується. До речі, якщо звернете увагу, то тут майже не буде видно тросів та гідроліній, тому що це зроблено по технології внутрішнього проведення через винос і також через шток вилки. Тобто від дуалів троса проводяться через винос і всередину рами. Там вони вже не будуть вам заважати вішати все, що вам потрібно, на кермо, а це, наприклад, можуть бути сумка або взагалі повний байкпакінг. Ну і звісно, що Arcadex був зроблений під осі для того, щоб максимізувати жорсткість колеса. Взагалі всі вузли на цьому велосипеді забезпечують рамі максимальну жорсткість для того, щоб зберегти накат. А це буде і кермовий стакан, підсидільний і кареточний вузол. Рама також, звісно, обладнана бонками для того, щоб можна було перевозити фляги. Також можна встановити сумки або ремонтний комплект. Тобто можна повісити, наприклад, дві пляшки всередину рами і під раму ще щось корисне. До речі, зазори під покришки тут справді дуже широкі, що дозволяє поставити колеса або сімсот на сорок два, або зменшити діаметр колеса на шістсот п'ятдесят і поставити покришки шириною сорок сім міліметрів.
Або взагалі можна поставити ще трошечки ширші. Тож рама тут справді надзвичайна, і вона вам дає можливість не тільки з комфортом проїхатись по асфальту, а також із швидкістю проїхатись і по офроуду. А тепер давайте розглянемо, на якій трансмісії цей велосипед зроблено. Тут встановлено Shimano джі ар ікс з синглом попереду та одинадцять швидкостей позаду. Дуали тут, звісно, будуть гідравлічними. Вони дуже зручні, великі і руки на них не втомлюються, навіть якщо ви будете їхати цілий день за кермом. Задній перемикач джі ар ікс вісімсот дванадцять, тому що він буде розрахований саме під велику касету, яка тут класична, одинадцять на сорок два. Що із особливого і незвичайного, так це те, що тут встановлені шатуни Rotor Vegast із кількістю зубів на сорок штук. Взагалі, зараз побачити на велосипеді систему від бренду Rotor – це велика рідкість. І також треба звернути увагу, що на цих шатунах стоїть зірка із системою зубів Narrow Wide. А система Narrow Wide означає те, що один зуб ширше, ніж наступний. Високу середню швидкість на цьому велосипеді буде тримати важко, але тридцять-тридцять п'ять кілометрів за годину можете їхати точно. А от коли ви вийдете на ґрунтові та гравійні дороги, там ви вже і відчуєте повне задоволення від цієї трансмісії та від великої касети. Ну, так як це гравійний велосипед і тут встановлено гідравліку, яка має гальмувати на бездоріжжі, ротора тут з однаковим діаметром сто шістдесят міліметрів. Хотілося б зробити акцент на тому, що на цьому велосипеді стоїть дуже гарне, якісне сідло. Це сідло виконано абсолютно без клею і підкладка зроблена із гелю, що зробить сідло просто неймовірно зручним. Покришки тут Chaoyang Gravel ей ті Shark Skin сімсот на тридцять вісім. Звісно, можна ставити набагато ширші, але ви маєте самі зрозуміти, яка ширина вам підходить найбільше. Тому ті покришки, які вже встановлено з коробки на велосипед, вам чудово покажуть, що може цей велосипед і як вам буде на ньому комфортніше їздити, більше по асфальту або більше по ґрунту. Що ж, дякую вам за перегляд. Дуже цікаво побачити вашу думку про гравійний велосипед від бренду Bianchi, тому свої думки залишайте в коментарях. Підтримуйте канал лайком і підпискою. Мирного вам неба, бережіть здоров'я і всього вам доброго!
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.